Знову в Роми. Забирав сьогодні плінтус. Як то кажуть, не все треба робити самому, а коли хтось робить краще, то треба скористатися послугами. Сьогодні в нас так вийшло. Пофарбував мені Рома плінтус.
Дякую, що поставив галочку, що краще, мені дуже приємно. Дивися, але в мене в тебе, ну, я в тебе теж дещо навчився. Дивись, я почав робити дорослі ліжка, дивись, яку кромочку клею. Бачиш, з ламельки товсту. І зверху накриємо це все діло товстою ламелью.
То дивіться, коротше, отаке от ліжко, що буде прапраправнукам залишиться. Тут його можна буде реставрувати, шліфувати стільки, скільки вам треба.
Дивись, всі кажуть, що я живу на зйомній квартирі, мені дороге ліжко не потрібне, бо ж оскільки не власне житло. Я маю з цього приводу іншу думку. Поясню вам. Ви живете на зйомній квартирі, і так сталося, що вам доведеться переїхати на якусь іншу квартиру. Дешеві ліжка навряд чи переживуть переїзд. А такого типу ліжка точно переживуть не один переїзд, можна буде збирати і розбирати по пару раз, всі кріплення остануться цілі і будуть служити дуже довго.
Дивіться, навіть не тільки переживе переїзд, а переживе і ремонт. Якщо ви захочете змінити колір, то тут достатньо 4 мм, щоб його 2-3 рази шліфанути і покрити в новий колір. Я думаю, можна буде розібрати, і Рома за таку саму вартість ліжка вам перешліфує і перефарбує.
Легенько. Ні, ну не за таку. Не за таку.
Ну, трохи дешевше.
Ну.
Кого цікавлять меблі, звертайтесь до Роми. Кого цікавить інженерна дошка, підлога, звертайтесь до нас.